Прогноз на червень для знаків повітря. Близнюки, то у нас там ще ваги, і водолій. І так. Основний фон місяця. Який основний місяця? Фон? У нас семірка жезлів, тобто відстоювання своїх інтересів, відстоювання якихось границь, відстоювання своєї землі. Можливо, хтось буде фон, коли ви доказуєте, що ви лучший, що ви кращий, що ви гідний чогось. От таке, знаєте, як боротьба. Боротьба за своє місце під сонцем. Воно, воно у вас є, але вам потрібно доказати, що ви цього дійсно варті. Це може проявлятися в будь-якій сфері вашого життя. І в особистій, що ви там варті там уваги, любові і так далі, що ви лідер, і на роботі, що ви досягли якогось певного результату, і вам треба потім буде сказати, що да, точніше показати, що я дійсно досяг цього результату, я гідний і вартий чогось. Ось така фон місяця. І дивимося, особисте життя, що буде у цих трьох знаків, що буде в особистому житті. Ну, тут по семірки мечів може бути якісь такі нез'ясовані ситуації, нез'ясовані, скажімо так, маневри з сторони вашої другої половинки, причому законної другої половинки, коли у вас захотять, знаєте, обійти з другої сторони. Тобто якось, щось можуть утаювати від вас, щось робити у вас за спиною. А також хто тут один і йому пообіцяли, що от, чи одружуся, чи будемо разом, ну от людина буде від, уходити від відповідальності, тобто не захоче брати якісь обов'язки на себе, не захоче узаконювати багато хто іменно ваші стосунки. Якщо ви про це домовлялися, то ні, цього не, не, не відбудеться, або людина буде уходити від цього, тобто хитрувати. Також за цими стосунками будуть якісь такі можливості на матеріальне, для того, щоб ваше особисте життя внесли якісь матеріальні ресурси. Чи ви їх використаєте? Так, ви їх використаєте іменно в матеріальному плані, ви це на... використаєте ці ресурси і для того, щоб принести, ви іменно забезпечити своє безбідне особисте життя, <laughs> скажімо так, от, активно так будете розвиватися. Тут можуть бути нові знайомства у багатьох, у кого у вас буде шанс на нове знайомство, у кого немає цього. І навіть для тих, хто зараз, хто в шлюбі, також можуть відбутися нові знайомства за цією картою. І фінансова сфера, що у вас з фінансовою сферою?
Ну, тут ви більш за все не будете дуже задоволені фінансовою сферою, вона вас буде тригерити. У вас, знаєте, закінчиться якийсь такий етап, коли ви невдоволені своєю фінансами, коли ви витрати якісь можуть бути на якісь свої задоволення, тут багато на якісь, знаєте, свої хотілки можуть бути витрати, от гроші у вас підуть на це. Але це не принесе вам от того іменно ресурсу, того задоволення, що у вас є гроші, ви можете на це витрачати. Ви будете розуміти, що у вас іщерпується цей фінансовий запас, фінансовий ресурс. І тому ви будете вирішувати виходити на новий рівень і починати новий цикл заробітку. Для багатьох це буде заробіток в інтернеті, підете на нього, через вихід на новий рівень, через других людей іменно. В заробітках вам будуть приносити кошти. Хто заробляє іменно сам на фрілансі, наприклад, через якісь соціальні мережі, також буде заробляти. Але, знаєте, от не буде того задоволення і того рівня, який був раніше. У вас як наче цей етап закінчується в житті. Так, і ви будете боятися, що ви не будете мати тих коштів, що раніше. Тобто будете очікувати, що е, так, як було раніше, але ні. Ну, от як вони як ресурси стащаються, тому що треба йти вже на новий рівень, на новий етап, і іменно, щоб ці гроші приходили. Хоча, е, якщо дивитися по світу, гроші будуть приходити, але е, як, етап цей закінчується, і вам потрібно рухатись далі. Тобто відкривати нові проекти, нові можливості. І порада карт для вас. Порада карт для вас, що е, тут буквально поекономить. Утримайте своє, те, що у вас є, попридержіть свої фінанси тут. Ем, тут чітко про фінанси, що попридержіть фінанси, по, відкладіть щось при запас, що у вас було, потурбуйтеся, щоб ви були стабільні, щоб ви твердо стояли на ногах. Ну, ось такий прогноз у нас для знаків повітря.